Мамочко, ну ти ж все одно кабачок чистиш. Чистиш. То дай мені шкурку. Прошу, дай шкурки. Де шкурки? Дай шкурки, я сяду, подожду, да, поки ти почистиш. О, яка смачна шкурка від кабачка. А ви пробували? Я ось обожнюю, як мама робить щось з кабачка. Сідаю коло неї і прошу ще шкурочок. Мама, дай шкурку. Дай. Дай. Ну дай. Ну що тобі шкода? Це ж вітаміни, це ж не м'ясо. Я ж не прошу м'яса по 5 кілограм в день. Я ж прошу вітаміни. Ой, дякую. Ой, я вже з'їв. Давай ще. Давай ще. Давай ще. Ой, дякую. Ой, дякую. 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 Дякую.